Це був момент, якраз коли почався розгін. Я туди приїхав з кількома друзями. От. Дівчата, які були з нами, вони ніби чай варили. А я тоді пішов до ялинки, тому що якраз приїхав Беркут і хотіли його розбирати. І я там зустрівся зі своїм другом з правого сектору, ми щось говорили. І от коли, власне, почався цей розгін, це було десь по четвертій. І я знав, що в мене друзі там, зокрема дівчата. І оцей от момент, коли Беркут вбігав в цю стелу, хлопці стали, наче руками взялися своїми грудьми, почали закривати дівчат. І от в цей момент дуже було чути, ну, от в мене просто картинка в голові. Панічний жіночий крик, б'ється скло, збоку взривається шумова граната, і з іншої сторони ти бачиш людину з розбитою головою. Оце от така картинка, яка, напевно, ну, я думаю, вона в мене на все життя залишиться. Я усвідомлював, що це була точка неповернення. Вперед ніч до розгону. Ми приїхали з друзями, як я вже казав, і нам не було де жити. Ми пішли в штаб Майдану, чи координаційний центр, я забув, як називається. Там трохи є стела, а він був трохи вищий. І там різні люди давали свої номери, наче, щоб поселяти майданівців. Безкоштовно, просто так. І ми пішли з друзями, вони також навчаються на факультеті. Одні на журналістиці, інші на філології, ну, Франка. Ми взяли номер однієї такої жіночки, і виявляється, що це є викладачка Києво-Могилянської академії. Вона філософ, працює з Національною академією наук. І оце, от, напевно, дуже такий теплий спогад, як ми поїхали до неї додому на Троєщину, це була година 11. І ми не знали, хто це. А як виявилось, нам дуже приємно було, що такі хороші люди підтримують, скажімо, цей протест. І ми тоді, ну, дуже довго говорили і про філософію, і просто про життя, і про навчання. <laughs> Філософів облетіли, ну не знаю, на пальцях не зрахуєш. Оце було дуже тепло. Випили чаю всі. І ранком поїхали на Майдан і лишались на ніч. І оце якраз була та ніч. Революція не закінчена, і не можна казати, коли була Революція гідності і так далі. Вона продовжується, просто зараз інша форма. Зараз форма воєнного конфлікту. Я є журналіст, тоді я виходив як громадянин. Зараз як журналіст я намагаюся Якби висвітлювати події, які відбуваються в зоні АТО, крізь призму людей, які там воюють. Тобто я спілкуюся з комбатами, з самими бійцями. От в мене є на другому курсі мого факультету хлопець, який зараз в батальйоні Азов. То я з ним поспілкувався гарно, тепло, він хороший хлопець. І от написав матеріал. Я думаю, що це є дотично от, до Майдану, до подій, які були. Тобто я намагаюся, як журналіст, завдяки журналісту я намагаюся показати людям, що відбувається зараз, як воно відбувається, і які треба висновки зробити. Де ми помиляємось, в яку сторону ми неправильно зараз пішли, що треба робити далі. Змінилося, напевно, трошки відношення до корупції. Хоча в мене і так були, скажімо, принципи в цій сфері, але вони були моїми. Я тоді їх, скажімо, не старався ними когось, ну, не повчати, це буде неправильно сказати. Ну, вони були моїми, я за ними діяв. А зараз я намагаюся людям просто пояснити, що так не можна. Що виходить якесь протиріччя, коли ти з одного боку виходиш на Майдан, а з іншого боку ти даєш якогось хабаря.